Привіт! Мене звати Ема. Сьогодні ми будемо роздивлятись подарунки, які мені подарували на день народження. Починаємо. Перше. Розмальовка. Які всякі день народження, бачите? Шарики. Отака. Розмальовка. Спрей для волосся. Не спрей. Для волосся. І шоколадка з горішком. Оце свічка, яку треба самою робити. І в наступних відео ми будемо разом робити свічку. Експерименти з вогнем. Ми теж його будемо робити в інших відео. Це. Да. І останній. Такий пластилін, але він не пластилін. Він такий, знаєш, тягучка, такий добрий. Такий приємний, приємненький такий. Пожмякати хочеться. Угу. Там був динозавр, мені попався. Бачите, і слайм з бубошками. Тягучка. Приємний дуже. І закривання. Бачите, квіти такі. Гарно пахнуть. Мені теж на день народження подарили. Смакота. Сама зрозумію. Це, здається, робити бульб. Робити мило. Ми теж його будемо робити в наступних відео. Малюночки. Це відкритка. І малюночки. От бачите, ті <laughs> прикольні такі малюночки. І Ельза. Так, гарна Ельза. І я, Ема. <laughs> Ну да, трошки на мене не похоже, ну що? Ну трохи я <laughs> є. Ага, я ж забула. От динозавр, який попався в голубому яйці. І знову шоколадонька. От, робити слайм. Це ми теж будемо робити в наступному відео.
Це конверт. Це качечка, бачите? Качка і до неї йде купа одежки, піжамка, якісь літні, якийсь комбінезон, шапочка, якась плаття. До цієї качечки все. І такі два брилянти. І таке. Приміряємо до качечки зараз. <laughs> Дуже їй пасує. Добре. Піжамка! Ту-ту-ту-ту. Літня одежка. Зараз шапочку вдінемо. Одну секунду. Шапочка вдягайся. Ага. І шапочка! Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Шапочка велика ще. І літні одежки. Такі, короче, ось така, короче, валізка в мене. Така от робиться, нажимаю, вона відкриває. Є такий зайчик, бутилочка, бачите, така дуже класна, і така відпечатка. Зараз візьму якийсь новий папір. Просто папір, в якому я робила відпечатки свої. Тримаєте, і воно відробить. Короче. Це тут не йде, але я просто поклала. Такий записничок. Мені дали день народження. Бачите? Це я просто бачите? Закриваю. І так, короче, я це типу валізу можна ставити все, що хочеш. Зайчик, бутилочка, відпечатка. Це все тут йшло. Бувають різні такі. Буває той, який на сонці міняє колір, буває той, який вночі міняє. Ні, вночі він світиться, один, який, не знаю, якийсь колір змінює. Бувають всякі. У мене попалось, який нічкою світиться. Зараз я покладу все і будемо. І нігті з клубничкою накладні. Такий будиночок, коротше. Зараз. Я сама не можу. О, фух, відкрила. Така, коротше, гарна лялечка йде. Такі мультики. Вот, таке кріселко. Типу вона сідає, тут є така тримачка, щоб її тримала. Вот. Зараз вона сама не сідає. Бутилочка, так можна воду запихати, і вона типа плаче. Ну, бачите? І мікрофон. Ля-ля-ля-ля. Таке на шию. Такий бантик на шию.
Це не знаю. Це в слаймі попалось, який ми вже дивились. Я просто його сюди поставила. Я думаю, що це їда. Ні, це не їда. Соска, звичайна. Я найцікавіше, золота соска. Може, або золотий бантик, або то. У мене попалось то, коротше. О, мажор. І тут є такі, значить, отут все стоїть, а тут лялька сама сидить. І тут шапки все для всього. Вот, бачите? Ой-ой-ой. Це робити кольца, браслетик. І така, коротше, штука. Там якісь нитки став, і це ми теж будемо робити в іншому відео. Такий китунька. Так можна спиратися, або спати, або так, ну, він дуже м'якенький. О, така. Там іде розчоска. Така Лола. Не знаю, як поставити. Лола така, коротше. Другий Лола. Ну, така. Класно. Показати, як вона насправді виглядає. Така. Серйозно. Рюкзачок. Розчоску не знаю, загубила. Така. Ці можуть зніматись і потім вдягатись. Рюкзачок можу знімати, а потім вдягати. Косички можу розплітати, руки можу так. Така. І це книжечка про розслідування. Якщо у вас щось сталося, то типа читати. Якісь там, що щось вкрали, чи яке розслідування, коротше. Книжечка про розслідування. Будемо її читати. Така лялька-загадка. Ми її теж будемо робити в гарячій холодній воді в інших відео, ну зараз я просто вам її розпакую. Там ще багато маленьких пакетиків, але я вже така лялька фіолетова. Потім ми її в інших відео будемо розплавляти. Я буду все по чуть-чуть витягати. Це її розчоска йде, я не знаю. Терти її, коли ми будемо мити. Я не знаю. Розчоска якась терка. Ага, це якісь, здається, годинник. Я не знаю, на голову, я не знаю, що. Зараз, зараз.
Такі туфельки. Ти-ти-ти-ти. По суті. Така спідничка. Думаю, мальчика тут сама зробиться якось. І останнє. Оце все не можна пхати в рот. І їй кульчики у вуха, звісно. Такі діточки. Така картина. Це не номер так. Ну, по якихось таких, бачите, камінчиках вони йдуть. Така картина. Добити така, якась важка. Не знаю. Така сама, тільки дуже важка. Це 100 років треба її малювати. І у мене ще є найбільший подарунок — це велик. Ми зараз вам його покажемо. Це мій велик на день народження. Великий, з настройками, з тормозами і без коліщат. Розовий. На сьогодні розпаковання подарунків закінчено. І в наступних відео ми будемо робити ці всі експерименти. Па-па!